І лише дивом минулося без трагічних наслідків під час пожежі на Волині. В одному із сіл зайнялася квартира у двоповерховому будинку. Полум'я за лічені хвилини перекрило людям вихід із під'їзду.
Цей будинок на вулиці Перемоги в селищі Жовтневому поганої слави зажив давно, головно через мешканців на першому поверсі.
П'янки у них постійно, і вдень, і вночі, і сходки тут постійно.
Через ласих до гульок сусідів одинадцять сімей будинку живуть як на пороховій діжці. Пожеж за цими дверима було чотири. Коли зайнялося вп'яте, мешканець оселі на другому поверсі повертався з крамниці. Удома залишилася вагітна дружина. Чоловік пригадує, через задимлення бійцям М Н С довелося рятувати її за допомогою пожежної драбини.
Дуже велике задимлення, вона боялася за, як то кажуть, за своє життя. І після я коли виліз до неї по основній драбині, от, е, м, допомагав її ступити перші кроки. Далі вона вже помалесенько сама.
В неї був страх, переляк, бо міряли тиск, відразу забрали на скору, міряли тиск, завеликий був, і, так, внутрішньо, тобто не могла рухати, ну, тобто не відчувала рухів дитини.
Коли мешканців евакуювали, рятувальники додатково перевірили сходи і квартири. Як виявилося, недаремно. Із помешкання, де зайнялося, винесли непритомного пияка. Завдяки штучному диханню і непрямому масажу серця на дворі він прийшов до тями. Чому виникла пожежа, поки невідомо. Проте в МНСівців вже є версії.
Перше – це необережне поводження з вогнем е, при палінні цигарки безпосередньо мешканцями цієї квартири, яка загорілася. Друга причина пожежі – це коротке замикання електромережі е, в квартирі.
Олександр Стернічук, Інна Суховерхова, Волинська область, Н Т Н.